Впритул приставили автомат і прострелили ногу.
Каже, ми там ще одного діда вбили. Ми йому пальці зламали, а він, каже, навіть і не скривився.
Короче, издевалась.
Краще б, мабуть, вбили, чим оце полон за це.
Російський солдат підійшов до нас е, п'яний. Біля вас в ямі лежить ваш двохсотий. Каже, зараз я до вас його притягну і положу між вами, щоб вам, ну, спалося хорошо.
Кого першого, типу, пальці будемо різати вам.
Він сказав, якщо за дев'ять днів у мене нога не відгнила, то все добре.
Скоріш за все, в людину стріляли з положення зі спини або коли ця людина знаходилась в положенні лежачи.
Ну, нас оце сразу сюди привезли, положили отак по кругу один до одного головою. Очі, руки за, за спину зав'язали. Ми тут п'ятнадцять днів і лежали. Тоді ще бувало ночі до десяти морозу. Прохладно було, і то, то дощ, то сніг таке, всяке було. В основному все время лежали, не давали навіть пошевелитися, тут стояв пулеметчик над нами. Сказали, якщо будете питатися втікати, вас сразу всіх без предупреждения будемо стріляти по вас.
До мене прийшли додому п'ятеро російських солдатів, знайшли кітеля воєнного. Получається, мій брат відбував строкову службу, у нього залишилася форма. Відвели мене до сусідів, посадили на лавочку, впритул приставили автомат і прострелили е, е, ногу, впритул два, два вистріли відразу. Вони перед тим, як стріляти почали, е, говорили, що я е, коректував огонь. Я їм говорив, що це неправда. Я їм говорив, навіть якщо б я був би коректировщиком, ну я на своїй землі, свою землю захищав би. Їм це не доходило, це за, за цього мені прострелили ногу.
Це вони їздили туди-сюди, кажуть, підаси, укропи. Каже, як не стануть, хтось не стане, подивиться, навіть не розбиралися. Каже, чого ви їх не вбили? Давайте ми їх подвісимо, закопаємо. Там. По чому попало, то ми били всіх. Вони нам так і казали, може вб'ємо вас, може відпустимо. Так.
Вони мені казали, що прийде медик, прийде кожен день. І оце на дев'ятий день тільки прийшов. Обробив маззю і перемотав бінтом, все, більш нічого. Він сказав, якщо за дев'ять днів у мене нога не відгнила, то все добре.
Каже, ми там ще одного діда вбили. Ще й каже, ми йому пальці зламали, а він, каже, навіть і не скривився. Каже, каже, він по-любому під наркотиками якимись був. І вони справді це вірили, що ми під наркотиками якимись тут, а питали в нас. Каже, де це ваші наркотики, де це американці ваші. Мертве тіло просто отак вони його вбили, кинули там, і це він неділю лежав там.
Російський солдат е, підійшов до нас е, п'яний. Каже, зараз я до вас його притягну і м, положу між вами, щоб вам, ну, спалося хорошо, щоб він між вами воняв.
Ми там лежали, потім прийшли там, виходить, хлопці і кажуть, типа, треба закопати. Ну, я спитав, кого закапувати, типа, нас чи для кого копати яму. Ну, і вони кажуть, там треба закопати, типа, мужчину. Ось все, він тут лежав, виходить. Е, мертвий чоловік. Ось тут. Отак прикиданий курточками, ось. О. Отак він тут і лежав. Нам сказали, беріть якісь тряпки, і тряпками так, так і тягнули. Один за верх, один за це, і так виходить, сюди його положили і закопували. Ну, була в нього прострелена ліва нога, коротше, і здівались.
Папа, футболка його.
Його?
Да.
Судмедекспертиза встановила три вогнепальні поранення обох кінцівок в області сіниць, обох гомілок. Потім якісь такі намагання були чи надати першу допомогу, але ну таке собі. У нього є, є гематоми, численні гематоми на тілі, в тому числі на обличчі. То, що його били, це однозначно, тому що ну, на тілі видні такі гематоми, які утворилися виключно від нанесення тілесних ушкоджень, тобто або ударів, або там тиснення, певно, таке.
Скоріш за все, в людину стріляли з положення зі спини, або коли ця людина знаходилась в положенні лежачи. І, скоріш за все, якщо в положенні лежачи, то лежачи на животі.
Ну, вони ще між собою даже говорили, типа, ну, там один напився, над нами сидів. Каже, ви довго будете ще розкопувати тих, кого ми покопали тут. Я думаю, ще багато таких могил буде.